Пацієнти займають чергу до медиків Драбівської лікарні. У медзакладі приймає офтальмолог, уролог, хірург, терапевти, психіатр та нарколог. Пані Марія – невролог. Щодня, говорить, надає допомогу понад трьом десяткам пацієнтів.
Працюємо із пацієнтами, які вже йдуть у нас більше на відновлення, тому що один з гострих станів, інсульт, він лікується якраз в Золотоніській лікарні. У нас мова йде тоді про подальше відновлення. Велика кількість людей має проблеми з опорно-руховим апаратом.
Наявне тут і стаціонарне відділення на 120 ліжок, а також паліативне та хоспісне відділення для тяжкохворих. Діє флюорографічний кабінет і лабораторія. Півтора року тому сюди придбали нове обладнання, що дозволяє проводити чимало аналізів, каже біохімік Віта Плиска.
Печінкові проби, почечні проби, ревмопроби, загальний білок, альбуміни.
Обслуговує Драбівська лікарня понад 33 тисячі людей. Та до проекту спроможної мережі медзакладів Черкащини не втрапила. Тому лишиться лікарнею громади, каже директорка закладу Світлана Бойко.
Відповідно до чинного законодавства, спроможна мережа повинна включати лише лікарні загального типу, які обслуговують більше 40 тисяч населення. Таким чином, наша лікарня залишається клінікою громади в межах Черкаського госпітального округу, Золотоніського кластеру. Входження в спроможну мережу – це є план нашого Міністерства охорони здоров'я щодо включення закладів у план закупівель високовартісного обладнання. Оскільки наша лікарня не виконує високоспеціалізовані дослідження чи хірургічні втручання, ми не претендуємо на те, щоб нам закуповувалось централізовано високовартісне обладнання, тому я вважаю, що ми будемо функціонувати і фінансуватися так, як ми фінансуємося до цього.
Торік бюджет лікарні був 54 мільйони 800 тисяч гривень. 46 мільйонів отримали від НСЗУ. 7 мільйонів спрямувала Драбівська громада та ще заробили 1,8 мільйона завдяки платним послугам. Цих грошей вистачило, аби забезпечити зарплатнею всіх працівників медзакладу, закупити необхідне обладнання та зробити ремонт укриття.
На сьогодні у нас заключений договір на 11 пакетів та очікуємо підписання ще одного договору на 12-й пакет. Ми залучаємо достатньо коштів і спонсорських, ми маємо багато гуманітарної допомоги.
Лікарня на балансі Драбівської громади із 2020-го. Відтоді щороку спрямовують гроші на комунальні послуги та харчування пацієнтів, каже голова ОТГ Світлана Орел. Утримувати заклад, додає, зможуть і надалі.
Ми на сьогодні утримуємо лікарню, тобто ми не приймаємо рішення про передачу В іншу, до приєднання до іншої лікарні. Ми рахуємо, що ми на сьогодні спроможні утримувати лікарню. Є багато дуже питань щодо подальшого фінансування, але я думаю, на сьогодні в нас вже напрацьовані і керівництвом лікарні, напрацьовані відповідно напрямки щодо залучення додаткового фінансування для даної лікарні.
Пацієнти ж кажуть, деталі медреформи не з'ясовували. Та головне, щоб лікарня продовжувала працювати так само, як і зараз.
Лікарі гарні. Приїхав, все розказав, все провірив. Важливо, щоб лікарня була. Обов'язково.
Вона ж одна осталася на весь район. Ви що. Персонал дуже хороший, навіть словом лікують.
Тетяна Недбайло, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.